Безпечний регіон. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас за, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин ці потужні кремезні чоловіки завантажили повну фуру, май-, майже п'ятсот поддонів. Дуже дякую кожному, дарую кожному такий сувенір невеличкий, як завжди, чашка «Безпечний регіон». Е, піддони сюди, напевно, більше не привозьте. Зараз тут, покажи всю площадку, зараз тут ми все при-, приберемо. Е, це буде прибрано за синіми контейнерами. Місто Вишневе, Остапа Вишні один. От сюди привозимо, у кого є яка, е, які залишки резини. І складаємо об-, акуратно резину для військових. Цивільні цілодобово привозять резину в будь-який час. Одне колесо, два, десять привозять, складають. Військові, е, в будь-який час телефонувати мені не треба, питати дозволу не треба. Військові цілодобово приїжджають сюди і резину вибирають. Цивільні, не везіть, будь ласка, хлам, везіть нормальну резину, котра ще на фронті трошки поїздить. Дякую усім, хто сьогодні допомагав вантажити. Фура повна їде в точку Х військовим десантно-штурмовим військам. І усі разом слава Україні! Героям слава!